е, дійсно, якщо європейські країни, якісь чи компанії хочуть купувати російський газ, то однозначно е, нам потрібно оцей контракт на транзит з «Газпромом» розірвати і не продовжувати. А якщо вони будуть, вони хочуть і заключать контракт з Росією, це можливо цілком на якийсь період, на два роки, на три, е, то цей контракт повинен діяти.
Скажімо, австрійці, італійці там, чи наші партнери німці.
Австрійці, да, до кордону Росія-Україна. Все, вони купують газ. А на транспортування вони е, заключають е, контракт з Україною, і ми відповідаємо за транспортування е, того газу. Зараз вони заключають з Росією е, договір на, на газ безпосередньо і на транспортування. І Росія платить Україні за транспортування цього газу. Нам цей контракт абсолютно не потрібен, але якщо буде, то от таким чином. Ну і друге питання. Е, е, цей транзит газу, він з, е, забезпечує більш надійну роботу газотранспортної системи. Він забезпечує тиск в газотранспортній системі, якщо є от цей обсяг там тридцять мільярдів на рік газу. Якщо взагалі не буде прокачка газу, то це значно ускладнить роботу газотранспортної системи по забезпеченню споживачів е, України. Ну, а ці варіанти вже відпрацьовані, і вони, це цілком можливо, але ще раз повторюю, це знизить надійність роботи газотранспортної системи. От така ситуація.